Давайте разом створимо таку круту ялинку-трансформер. Ось чому вона така класна. Легко розкладається та складається, що робить її справжньо зручною в експлуатації. Ялинка займе абсолютно мінімум місця у вашій шафі. Не потрібно перейматися прибиранням гілок. Вона просто неймовірно гарна та стильна, створюючи справжню святкову атмосферу. Усі іграшки виготовлені власноруч. І якщо якась з них вам сподобалась, у відеоописі буде посилання, як легко їх створити. Отже, гарного святкового настрою та насолоджуйтесь переглядом. Спочатку давайте придбаємо усе необхідне. В мене поряд з домом є дерев'яний ринок, але все, що я там придбаю, ви легко знайдете у магазині будматеріалів. Нам потрібно придбати для каркасу ялинки два брусочки. Я обрала сосну, але одразу спойлер. Краще беріть більш тверду деревину, наприклад, липу або ясень. Розміри моїх брусочків ви бачите на екрані. Ніжки для ялинки в мене будуть з ось такого круглого профілю. Ось і все. Мої витрати склали десь двісті гривень. Перший етап – робимо каркас ялинки. Відмічаємо бажану висоту. В мене буде сто чотири сантиметри, і це без врахування ще ніжок. Нам потрібно два таких каркаси. Так як в мене є лише пила, то спочатку закріплюю, щоб воно не смикалось. Ну а тепер відрізаємо. Трішечки шліфую. Тепер розкладіть вашу ялинку на підлогу та прикиньте, яка ширина вам до вподоби. Будемо робити пазл. Для цього треба виміряти кут сорок п'ять градусів. Транспортиру в мене немає, тож роблю собі кут зі звичайного паперу. На брусочку відмічаємо два сантиметри зверху. І від цієї мітки робимо кут сорок п'ять градусів. На іншому брусочку так само відмічаємо два сантиметри. І ось так накладаємо, щоб одразу намітити ширину нашого майбутнього отвіру. Глибина отвіру повинна бути до середини брусочка. Намічаємо цю середину.
І тепер по цим міткам робимо цей отвір. Чому я на початку вам казала, що краще брати більш тверду деревину? Бо сосна дуже м'яке дерево, і воно може тріскатися там, де нам не потрібно. Знаю, що кажу. Ось бачите, ми робимо отвір до середини. І там, де пила не достає, достане що? Вірно, стамеска. Ось такий пазлик виходить. Але, думаю, його теж треба зашліфувати. Тепер давайте вставимо наш пазлик. Ви ж зрозуміли, що це верхівка ялинки? Знову переміщаємося на підлогу, бо треба намітити дно ялинки. Процес такий же самий, головне все вірно намітити. два сантиметри зверху, потім ширину брусочка та середину, де закінчуватися буде отвір. В нас вийшло, і у вас обов'язково все вийде. Тепер переходимо до ніжок. Відрізаємо так само бажану висоту. В мене це двадцять сантиметрів. Ось наша ялинка. А ніжки будуть кріпитись на ось таку основу. Вона товща, ніж каркаси ялинки, бо для неї місія тримати її та й ще й іграшки. Тож, чим товще у вас основа, тим краще. Далі все просто. На цій основі від центра відмічаємо з обох боків по вісім сантиметрів та робимо мітки для майбутніх отворів для ніжок. На дні ялинки так само відмічаємо ці мітки. І тепер робимо отвіри. Головне, щоб потім ніжка влізла в нього. Якщо отвір буде трішки завелик, то це не біда. Малярним скотчем обгорніть трішки ніжки, і все буде чікі-пікі. Майже фінал. Збираю нашу лего-конструкцію.
На цьому етапі можна так і залишити ялинку, вкривши якимось маслом. Но я хотіла її білого кольору, тож трішечки по пунктам пройдусь, хто так само хоче пофарбувати, що для цього потрібно. Отже, що робимо? Зашпаклюйте усі нерівності, коли висохне, відшліфуйте, потім загрунтуйте, тоді фарби менше витратите, але це вже не обов'язково. Ну, а потім фарбуйте. Іграшки будуть триматись на лески. Купіть ось такі гачки універсальні, я замовляла на сайті Епіцентру. Намітьте на бокових частинах ялинки, де вони у вас будуть. Я зробила на цю ялинку п'ять рядків, тому гачків в мене пішло десять штук. І тепер вкручуємо їх. Саме важке було в цьому процесі – це надягати леску, бо потрібно, щоб вона була натягнута. Тому вам потрібно на це чотири руки. Ще підказка вам. Ви бачите леску тоненьку, вона в мене потім порвалася, тому беріть саму товсту, яку знайдете. Її все одно за іграшками не буде видно. Ще я зшила ось такий чохол на ялинку. Це теж не обов'язково робити, але мені так буде зручно зберігати її десь там у шафі. І ось подивіться, яка в мене гарнюня. Дуже багато продається дерев'яних ялинок, але та, яка розкладається, такої я не бачила. Тому така, мабуть, є тільки в мене і, можливо, буде ще й у вас. Тому користуйтесь на здоров'я. З Новим роком!